На війні з російським окупантом загинув захисник, воїн, герой Василь Сиротинський, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, житель села Козаки Золочівського району. Воїн загинув сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання неподалік населеного пункту Терни Донецької області. Він віддав своє життя, захищаючи Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Чекала, що дитина мене поховає, а привезли його, щоб мама дитину ховала. Лишив двоє дітей, лишив жінку і все. І вже ще на тим скінчило. І привезли його. Два роки майже на весну служив, дуже тішився, що вже скоро прийде, скоро його відпустять, вже буде пару місяців, ну, пару тижнів вдома, бо вже два роки вона весну буде. Але привезли його, бо вже буде вічно вдома. І лишилися діти, і жінка, і все.
Василь був дуже добра людина. Він такий поміг, що кому що хтось попросив, він завжди всім поміг. Що, ну, такий співчутливий, дуже добрий був той Василь, то наш сусід. Він з Луки, я з Луки. Він дуже добра була людина.